Слава Богу. Слава Богу, є вузли, яких не розв'язати, є шляхи такі, що не пройти, таємниці є, що не розказати, і пісні, яких не чув ще ти. Горе є, приховане є лихо, радість є, що в серці бережуть. Сльози є які ковтають тихо, і думки, що спати не дають. Є і почуття від серця гнані, є слова, що не були в устах. Речі є омріяні, бажані, люди є, які наводять страх. Та Христос вузли мої розв'яже, допоможе на шляху мені, Тайни не всі душа йому розкаже, І проспіває геть усі пісні. Горе все йому вона відкриє. Радість, всю вона розділить з ним. Він один утішить і зрозуміє, бо Ісус став Господом моїм. Амінь. Слава.